Poltava, сорокові роки двадцятого століття. Хрестовоздвиженський монастир практично повністю зруйнований. На цій фото яскраво видна відсутність кількох куполів, адже храм складається із семи бань. На фото яскраво помітно лише три. Тут теж, я так розумію, купола немає. Дзвіниця без хреста, як і бані самого собору. Поділіться цим відео з друзями і знайомими. Можливо, хтось знає цікаві деталі про Хрестовоздвиженський монастир Полтави, про підземелля, які існували в монастирському пагорбі і під монастирем. Поділіться відео з друзями, підпишіться на канал, поширте відео в соцмережах.